Скільки пристроїв одночасно підключено до вашого Wi-Fi? Смартфон, ноутбук, планшет і ще десяток пристроїв. Старі роутери просто не витримують такого навантаження. Зв'язок стає повільним, усе зависає і працює з перебоями. А тепер уявіть, що є технологія, яка з усім цим справляється, і це Starlink – сучасна альтернатива провідному Wi-Fi. І поговоримо сьогодні ми саме про Starlink третього покоління. Він вирішує проблему завдяки оновленому Wi-Fi 6. Це означає, що навіть якщо до мережі підключено десятки пристроїв, інтернет залишається швидким і стабільним. Що ще класного? Розширений радіус дії. Wi-Fi досягає навіть до віддалених кімнат у вашому домі чи офісі. Забудьте про мертві зони, де сигналу просто немає. Starlink Gen 3 – це сучасний інтернет, який працює без перебоїв, навіть якщо вся родина чи команда онлайн. Зручно, правда? Більше корисних відео про техніку дивіться на нашій сторінці.